Пару днів пожили в будиночку на горі, усамітнилися, надивились на неймовірні краєвиди і далі ми їдемо куди?
В Буковель.
Проведемо ще там пару деньочків, відпочинемо, погуляємо, підемо на оглядове колесо, там ми ще не були.
Покупаємося.
Так, заселимось в готелі, відвідаємо басейн, спа-зону. Канікули продовжуються. Проїжджаємо біля перевернутого будинку. Дім велетня. Колись ми все це відвідували. Ну, ми вже на місці, їхали новою дорогою.
Самий центр Буковеля. І ось наш улюблений готель.
Ми вже на місці, в номері. Зараз трішки відпочинемо і будемо збиратися гуляти. Косметички наші. І, як завжди, печиво для гостей. Тефі теж подобається. Пам'ятаєте, коли ми тут були в Хвої? Завжди було це печиво. Що ти теж хочеш? Імбирне печиво.
А Тефі не так же дешево обходиться сім'ї.
За неї теж потрібно платити. За її проживання в номері.
Оплачуємо її проживання в готелі. Йдемо прогулятися на вечерю. Тут така краса в Буковелі, все світиться. Мені принесли найпершу страву.
Ти, до речі, знаєш, папа мене дійсно
Смачний бограч, в міру гострий. Тому смакую. У Настюші також карбонара і у Саші.
свіжина з картоплею. І папі принесли стейк. Ого.
Вау!
Апетитно.
Папі жлудом.
Настюшу у нас трішки підписники викрадають інколи. Для знайомства, для фото. Ну, смакуймо.
Смачного.
Настя, скільки в тебе тут підписників?
Да, за хвилин десять вже.
Так приємно.
Ну, п'ять разів.
Приємно, що підходите, знайомитесь, фотографуєтесь.
Да.
Запашні, гарячі трдільники, але кюртош калач
Це з корицею, це з горіхом.
Кюр.
називається. Смачного. Чекали півгодини.
Більше.
Найпопулярніші булочки, велика черга, не встигають випікати.
Він ще їх навіть не запік, там тільки з тістом поки що, а вже все розкупили.
Саня, а у нас давно не було такого відео, і плюс ще підписники пишуть.
Угу.
Давай ти мені будеш двадцять чотири години говорити «да».
<laughs> Власне, ти придумала, звісно.
Ну давай, це ж заради підписників.
Ну, ну давай.
Ну давай.
Давай.
Щось цікавеньке тобі придумаю, але не переживай, айфони мені не будеш купувати.
Угу. Добре, подивимося, що ти там придумала.
Ідемо, да, ідемо на сніданок.
Ну, вибір тут величезний. Сухі завтраки, різні смаколики. Тут основні страви.
Тут музика така гучна, що це капець. А, візьми мені, будь ласка, напій і ще десертик захвати.
Дякую. Ну і наостанок, я думаю, що ця пісня вас точно зарядить на цілий
Добре?
Ага.
день.
Давай.
Так, це твій напій, а це твої десертики.
Дякую. Який в мене класний старший брат, все носить.
Угу. Класні десертики.
Круасан, там всякі типа брауні з маком, ось ще ось такі штучки.
А це реально брауні.
Так?
Угу.
Так як у Сані немає вибору, тому що він мені двадцять чотири години каже, да? Я його попросила взяти булочку, яку я не доїла. І він зараз скрізь ходить з цією булочкою, в ліфті їде перед роботниками з цією булочкою.
Ну да.
Ой, в мене вспишка.
Десять хвилин не бачилися.
Нічого. Диви, що в мене є.
Булочка.
Булочка, булочка з маком.
Булочка.
А там Бодя. Добрий день.
Ми погуляли.
Опа, опа, побігай, побігай по коридору.
Ідемо в номер, Тефічка?
Чи йдемо гуляти? Одягаємось і йдемо гуляти, так?
<laughs> Дитина мала. Сань, куди ти лягаєш? Пішли гуляти.
Я полежу півгодинки після більярду.
Ну, у нас, ну, Сань, купу справ, ще сьогодні купу місць потрібно відвідати. Давай, пішли, немає півгодинки.
Куди пішли?
На підйомник, до речі, з тебе білети. Добре?
Добре, добре, пішли. Так, я ж пообіцяв сьогодні говорити тобі цілий день так, тому йдемо на підйомник.
Це дитячий фільм.
Дякую. Все, квиточки є. Їдемо на гору.
Штатна.
Да.
Панали.
Ми вже на підйомнику, піднімаємося вверх, підемо там поїмо, подивимося на види гарні, тому що
Йдемо поїмо.
Головне
поїмо
Раді цього ми туди і
поїмо.
найголовніше.
їдемо.
Головне поїмо.
Да. Це найголовніше.
Ти Фусь, ти підіймаєшся?
Тат, тримай пляж.
Поки не труситься, поки все окей.
Вона вже тут була, їй вже все звичне.
Так, дівчатка, я фоткаю.
Настя, поглянь, хтось пішком підіймається, не обов'язково на підйомник.
Ну, довго це, звісно.
Та ні, їхати, їхати краще.
Всі на неї дивляться, вона всі погляди збирає.
Ти всі погляди збираєш, Тефі?
Та дай мені вже камеру.
На Говерло, на вершини ми дивилися з однієї сторони з будиночку, а зараз з оглядової площадки.
Да, і виглядає дуже класно. Ми ж зазвичай дивимось зимою, коли приїжджаємо на лижі. А тут зараз золотава осінь, чи як це сказати. Ну, коротше, да, все золоте таке.
Золота осінь. А я літом цього літа дивилася на таку красу.
Ой, молодець.
Ой, я тут була зі своїми дівчатами, ми виступали в Карпатах і потім гуляли, насолоджувалися. Ще одна гарна локація, подивіться, яка тут краса, мені дуже подобається.
Трошки пофоткались, так що фоточки будуть в інстаграмі. Приходьте, дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі.
Сань. Ну, реально, краса просто неймовірна, дуже гарна.
Дуже гарно.
Сань, давай на Родельбан.
А-а.
Ну так цікавіше, Сань.
Настя, ми вже тисячу разів на ньому були.
Ну і що?
Плюс зараз, по-перше, холодно. Ні, поганий варіант.
Може, ти забув, що ти мені двадцять чотири години кажеш, да?
І?
І ми йдемо на Родельбан.
М.
Да?
Да. Да.
Та буде класно.
Ну, йдем.
На під'їжджій платформі. Там себе відснімуємо самостійно.
Як на базарі якомусь.
Да, реально.
З правої сторони в лісі вас фотографує камера, інформація по фото на квитку.
Готові? Готові?
Бажаємо гарної поїздки. Прошу уваги, прослухайте інструктаж. З двох сторін у вас є важелі. Спробуйте їх натиснути максимально вперед до кінця. Повністю натискаємо і тримаємо всю поїздку.
Вау!
Кайф. Да.
Все, дальше не тормозимо.
Ні, Сань, не треба.
Ні, не треба.
Саша, по емоціям. Я таке поняла. Отут надо буде по дорозі. У мене сльози витекли. Дай Бог мені здоров'я. Вау! Золота бабуся. Кайф, кайф. А в мене точно запись іде? Да, я бачу.
Так.
Тут треба притормозити, бо там люди вже.
Ну,
Кайф. Це було добре. Мені сподобалось.
боже, голова закрутилась.
Мені нормально, все з кайфом.
Ні, це було круто.
Це було класно, да.
А сльози як вийшли?
Ну, там чуть-чуть на повороті.
Та да. Ні, ну це було круто, да?
Да. Ну це не стрьомно, ми тут вже були сто раз.
Ну да.
Це дуже кайфово.
Ні, ну воно того варте, емоції класні получили.
Да. Вуха в мене дуже зараз закладені, я нічого не чую.
У мене теж, до речі.
Настя і Саша хитріші, на швидкісному спуску спустились на Родельбані, а ми тут по класиці, на підйомнику.
Цікаво, чим вони там займаються? Напевно, гуляють на ринку, обирають сувеніри.
Сувеніри, так.
Сань, я вже нагуляла апетит, ідемо в ресторанчик щось поїмо.
Ха, це питання? Я маю дати відповідь, да?
Так. Да.
Ну, да.
Да?
Да, прикинь. Ідем.
Ого, яка відповідь неочікувана.
Ми зараз знайдемо щось цікавеньке, де можна перекусити, пообідати.
Да.
Е, от ми вже і на місці.
Да.
Прийшли ми куди? В грибову хату.
В грибову хату. Тут, до речі, дуже класні варенички з вишнею. Можливо, я їх візьму, ну подивлюсь, яке там ще меню. Йдемо?
Йдемо, подивимося, що там буде. А це черга, я так розумію.
Очікуємо на наші страви. Гляньте, навіть для Тефі дали меню, уявляєте? Курочка, телятина рублена, кролик з морквою. Тут ще й смаколики для неї. Тефі, пригощати вже тебе? І водичку з мисочкою також принесли. Це як печиво.
Це як печиво. О, мама однаково сказала. Нам вже нарешті принесли наші страви. У мене банош, мами теж, а у Саші.
Крутий газі бубнов.
А папа з'їв вже свій бограч і ще ось така тема.
М'ясні голубчики з грибочками. Клас.
Як все апетитно виглядає. І у мене традиційна карпатська гуцульська страва банош. Смачного.
Mm-hmm.
Ми дочекалися, дуже хотіли спробувати ось ці вареники з вишнями, але коли прийшли, їх не було в меню в наявності.
Да.
На протязі години з'явилися. Давайте нарешті вже скуштуємо, які ж вони.
Вони такі прям.
Приготовлені на пару, такі м'якенькі, як пиріжки, пухкі, як пиріжки.
Угу. Нормально пиріжки.
Угу.
Вишенька. З м'ятою дуже смачно.
Прикольно.
Ні, ну смачно.
Угу.
Хто буде в грибовій хаті, обов'язково спробуйте.
А зараз куди їдемо?
На оглядове колесо.
На колесо.
Да?
Ну, погнали!
Да?
Да.
А чого ви тут сидите?
Чекаємо.
Чекаємо, щоб тіп зліз.
Да, вже декілька днів там сидить на підйомнику.
А насправді чекаємо автобус. Вирішили не машинкою надо, автобусом.
Наступна зупинка – аквапарк Мавка. Запрошуємо до світу гір, води та інновацій.
Ми вже підходимо, так хочемо вже покататись.
Угу.
Тут дуже гарно.
Ми якраз попадаємо на захід сонця.
Да.
Добре, що кабінки закриті, а то вже прохолодно на вулиці.
Да.
Вечоріє, вітер з'явився. Хлопці в черзі.
Саня, є білети?
Е, білети, да? Взяв. Так, от, тримай. Тобі два, мені два.
Угу.
<laughs>
Пам'ятаєте, як в Дубаї ми
Ага.
Да,
каталися?
Ну там чуть-чуть більша кабіна була.
немає красного. Чуть-чуть.
Так, трішки просторніше. Клас.
Клас.
Ні, я кайфую.
Тримаємо пасажира. Поїхали?
Нас питають, вас скільки? Я кажу, четверо. Та ні, вас же ж п'ятеро.
Ні. П'ятеро.
Ну да.
Красиво, і це все у нас в Україні розбудовується, будується, розвивається.
Угу.
Миру б нам, щоб по всій країні все розвивалося.
Да, що стало мирне життя.
Всі були живі, здорові.
Так, а ну давайте міняємо нотку, скажемо, хто по-чесному боїться?
Тефі.
Ні, Тефі, мені здається, все одно.
Тефі точно не боїться, їй головне біля нас.
Ніхто не боїться.
Вона навіть не розуміє, що зараз відбувається.
Молодці.
Ми вже на самій вершині, я так розумію.
Майже, майже.
Да, майже. Вон, сама вершина. Дуже гарно. Ну, трішки жалко, що ми не попали на закат, але його не було. Я не помічала. Ну і так теж дуже гарно.
Оце то там аквапарк.
Да, аквапарк дуже класний. Я там була один раз.
Ми теж планували в нього попасти, але поки не встигаємо.
Нічого, наступний раз.
В кабінці, до речі, дуже тепло, тому що тут ось вгорі є кондиціонер. Тут виставлено двадцять два градуси зараз і дуже комфортно.
Да.
Так, на дворі вже вітряно, прохолодно, тут це не відчувається. Просто сидиш, відпочиваєш і спостерігаєш за видами.
Угу.
Розказуй, які твої враження?
Трошки в соці.
То підйомник, то оглядове колесо. Стільки вражень за цілий день.
О, Саня, тут гуцулин. Ти хочеш булочок?
Так. Булочок, чесно кажучи, не дуже.
Да. А я дуже.
І що?
Давай вже темно, ми ж не будемо гуляти. Давай ти купиш білет, підеш купиш булочки.
Ого!
Ну.
Заради булочок стільки йти
Да. Да.
самому.
Да.
Ну що не зробиш для улюбленої сестрички в таку пору?
Я їх дуже хочу. Да. Вони ще там по-любому їх печуть. Давай, Саня.
Ну ладно, я по... А тобі яку булочку?
Швиденько.
Скинеш, які там є, добре?
Ага, окей. Все, я пішов.
Домовились.
Домовились.
Це дуже гарно. Куди Саня пішов? Хвилюється за Сашу. Вона завжди, коли хоч хтось, хоч на метр відійде, вона вже все плаче. Тому що для неї потрібно, щоб всі були разом.
Подивіться, скільки. Тут з малиною, з вишнею, з нутеллою, з сиром.
Ого.
Коротше, всі, що, всі, що можна було взяти, взяв.
Ого.
Підходить?
Смакота.
Да, клас.
Пахне як.
Реально, це дуже смачні булочки. Це не реклама, але, друзі, якщо ви будете в Карпатах, ідіть в Гуцуленд і купуйте оці булочки. З сиром.
З сиром, напевно.
Обожнюю
А, ні, це з
Ні, це з нутеллою.
сиром.
нутеллою. Смаколик?
Тримай.
А тепер додому грітися, а потім спати. Тефі, тобі нормально тут? Сань, а що ти робиш? Ми ж домовлялися в спа.
Треба завдання по університету доробити.
Ну, Сань, ми зараз на відпочинку домовлялися, що зараз будемо збиратися в спа. Давай потім доробиш.
Ну, добре, так.
Так?
Йдемо в спа.
Добре. Mm.
А у Тефі вже спа.
Да. Мені халатик прям по розміру. Пішли. Давайте фісташку карамель.